Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб знати більше. І сьогодні ми знову повертаємося до теми протидії кіберзлочинності як одна із складових інформаційної гібридної війни з Росією. Тема надзвичайно гаряча, тема надзвичайно важлива і не тільки шахраї, а і різні російські ботоферми сьогодні вигадують різноманітні комбінації технологій для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб посіяти хаос у сприйнятті нами дійсності. Це наш інформаційний фронт, і ми знову беремо до уваги ті знаряддя, ті засоби, якими можна протидіяти. Я з великим задоволенням представляю Валерію Івкову, управління протидії кіберзлочинам Львівської області, капітан поліції, старша оперуповноважена та людина, яка сьогодні представляє проект, зокрема і проект «Брама», про який ми будемо говорити впродовж нашої розмови. Пані Валерію, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час у вашому надщільному графіку, щоб порозмовляти з нами. І дійсно тема надзвичайно важлива – злочини у кіберпросторі, розуміння основ кібербезпеки. Я знаю, що ви зараз ведете просто ненастанну таку просвітницьку роботу, зокрема і в межах проекту «Брама». Давайте два слова скажемо, що собою становить проект «Брама», який вже понад десь, можливо, 1,5-2 роки існує від початку фактично війни з Росією, і сьогодні вже є певні результати цього. Два слова. Так, що на якому сьогодні етапі саме розвиток проекту, яких успіхів вже вдалося досягти?
Проект «Брама» – це і проект кіберполіції, волонтерів, в тому числі Харківського університету внутрішніх справ, який починався ще з телеграм-боту «Стоп наркотик», коли ми боролися, зокрема, з поширенням наркотичних засобів в мережі інтернет. Зокрема, зараз вже це інтегрована платформа, яка нараховує в собі бот Телеграм, який приймає інформацію щодо там протиправного контенту, щодо ворожої пропаганди, шахрайських дій, тобто будь-яких правопорушень в мережі інтернет. Так само це є телеграм-канал, який був створений на початку війни з метою комунікації з підписниками, про освітніх заходів, тобто ми інформуємо про безпосередньо кіберзагрози, про нові схеми шахрайства, про якісь моменти, пов'язані саме з кібергігієною та кібербезпекою. А плюс в цьому році вже була інтегрована платформа «Кібербрама», де ми розміщуємо безпосередньо інформаційні курси, освітні заходи, де діти або інші загалом верстви населення можуть пройти ці курси і ознайомитися, як себе правильно поводити в соціальних мережах, в іграх, при купівлі товарів. Тобто це така велика розгалужена платформа вже.
Пані Валерію, ми зараз зупинимося на найбільш поширених кіберзлочинах. Зробимо акцент на фішингу, так, як один із найбільш таких, ну, на мій погляд, поширених сегментів кіберзлочинності. Але закликаю перед цим звернути увагу на те, що у нас протягом нашої розмови буде якраз посилання на проект «Брама». Заходьте туди і буквально ще кілька слів, пані Валерія, ми бачимо так посилання на телеграм-канал, що міститься в цій інформації, зокрема, яка користь кожному з нас, то коли ми зайдемо туди, зануримося і що ми можемо для себе взяти.
А в першу чергу ми вчимося, коли аналізуємо цю інформацію, відсіювати ворожу пропаганду. Тобто вона не завжди буває пряма, вона дуже часто є завуальована. А плюс це є постійний інтенсив кібергігієни, тобто починаючи від того, які паролі треба використовувати, як налаштовувати двофакторну ідентифікацію, закінчується тим, які нові схеми вигадують шахраї, яким чином вони здійснюють фішинг. Тобто фішинг у нас, в принципі, то якщо ми про нього говоримо, це одна схема, це надсилання посилання, маніпуляція людиною, щоб вона передала свої дані. Але безпосередньо зміст цієї схеми відрізняється від часу, від того, що безпосередньо відбувається в країні, і таким чином воно, скажімо так, інформування населення так само здійснюється. Плюс ще є розважальний контент, тобто якісь меми, жарти. До речі, дуже прикольно є голосування щодо вигаданих, скажімо так, новин на території країни-агресора, тому що там вони дивують своїми новинами дуже сильно.
Певним чином перегукується з тією місією, яку провадить сьогодні Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони. Фактично, це таке, можна сказати, та одна із напрямних такої спільної роботи тримання нашого інформаційного фронту. А відтак, в телеграм-каналі можна взяти інформацію, цінні і корисні поради для того, як не вскочити в халепу, як не стати жертвою кібершахраїв насамперед. Відтак, ми починаємо, пані Валерія. Надходять пропозиції про голосування в конкурсі, і я знаю, що це є один із наймасовіших таких фішингів. Як цьому протидіяти?
Загалом фішинг у нас вже має на меті або збір інформації про людину, або про її банківські реквізити з метою списання з них коштів. Якщо ми говоримо конкретно про голосування, то голосування розсилаються масово через месенджери. Це Viber, WhatsApp, Telegram, безпосередньо з проханням проголосувати за дитину, за знайому, ще за когось в конкурсі. А відповідно, якщо вам надходить таке повідомлення, на нього реагувати не можна. Треба видалити це повідомлення і зв'язатися з людиною іншими засобами. Зазвичай ліпше за все їй зателефонувати, тому що ви не можете гарантувати, що якийсь з інших її месенджерів не є скомпрометованим.
Відповідно, в подальшому людина має звернутися до правоохоронних органів щодо факту зламу того чи іншого месенджеру з метою, перше за все, документування цієї діяльності, по-друге, має відновити доступ до власного аккаунту. Іноді це вдається зробити швидко, іноді єдиний вихід з цієї ситуації – це є безпосередньо видалення старого аккаунту і перереєстрація на цей же номер нового.
А от якраз з приводу електронних листів, дуже обережною має бути дійсно поведінка, те, про що ви ненастанно говорите і наголошуєте на цьому, з підозрілими електронними листами. От я знаю, тільки до мене впродовж минулого тижня надійшло щонайменше два електронних листи з, я так розумію, що якісь там достатньо дивні адреси, причому зареєстровані природно не в Україні, і там були якісь банківські рахунки, які нібито мною проплачені. І мені дякують за те, що я цими рахунками скористався. Коли я дізнаюся в своїх колег, на сьогодні це достатньо масове явище. Що ви можете додати до цього?
Загалом до будь-якого листа, який ви не очікуєте, який пропонує вам якісь фінансові вигоди, тобто отримання там коштів, подяки про проплати. Якщо ви їх не здійснювали, треба ставитися як до певної небезпеки. Тобто ліпше в цьому випадку відфільтрувати листи, видалити, перетелефонувати, якщо ви його не очікували від тої людини, до якої він надійшло. Тому що дуже часто, наприклад, є атаки, спрямовані саме на утримувачів тих чи інших баз, або, наприклад, навіть на навчальні заклади, коли намагаються отримати або перелік учнів, або якісь там дані щодо, наприклад, облаштування бомбосховища, тобто нещодавня атака, про яку казав CERT.UA, це коли надходили листи щодо там від Служби безпеки України, умовно, про те, що необхідно надати інформацію щодо облаштування бомбосховищ. Відповідно, Служба безпеки України таку інформацію не збирає, і, відповідно, якщо вони розсилають щось, то вони не будуть вимагати там певний перелік документів. В чому була особливість цих листів? Що в цих листах були проекти документів, які треба подати, але безпосередньо цей архів був не документами, а вірусом віддаленого доступу безпосередньо для того, щоб отримати несанкціонований доступ до тих чи інших даних, які оброблюються на комп'ютері.
Переважно, ну, жертвами фішингу стають люди вже старшого віку, так? От щось приходить, а знаєте, воно вже з часом виробилося така довіра, та, до певної інформації. Ну як я можу її там не відкрити, як я можу там не прочитати? А тут мені пишуть, що у мене там якийсь шалений борг, та або я там став переможцем якоїсь там вікторини або конкурсу і таке інше. І почасти людина, у неї не виникає, бо багато так створюється того всього, що завуальовано під, ну, достатньо щиру, відверту, відкриту інформацію. Так от, щоб просто взяти якусь за системність, ваша порада насамперед до людей, передусім старшого віку, коли немає поруч того, хто може порадити, допомогти. Як тут бути?
Ну, дивіться, стверджувати, що жертвами фішингу є тільки люди похилого віку, на жаль, ми не можемо, або на щастя, тому що безпосередньо жертвою фішингу може стати будь-хто, хто має доступ в інтернет, хто має якісь облікові записи і взагалі провадить хоч якусь діяльність, ну, використовуючи мережу. Зокрема, будь-яке посилання, будь-які такі повідомлення треба ставити під сумнів. Якщо ви не знаєте, що з ними робити, ліпше відкласти в сторону і безпосередньо дочекатися того моменту, коли прийде хтось, хто в тому розбирається безпосередньо, і з ним вже проговорити цю тематику. Якщо приходить лист, наприклад, від банківської установи або від будь-якої іншої установи, то ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію і перепитатися, чи дійсно є така ситуація. Проте в листі може бути вказаний номер гарячої лінії, його ліпше не використовувати. Якщо ми говоримо про банківські установи, то зазвичай на звороті банківської карти ми маємо номер гарячої лінії, який прописується, ну, якби автоматично. Якщо це все ж таки якісь там шалені борги чи ще щось такого плану, то відповідно ми звертаємося до тої служби, на яку посилаються. Тобто це перепровіряємо. Щось сплачувати, бігти, віддавати гроші, тим паче, що там десь готівкою, щоб той борг погасили чи ще щось такого плану, не варто, тому що зазвичай це так діють шахраї.
Телефонують невідомі і просять надати банківську інформацію. Це вже один із застарілих фішингів, але багато людей, я знаю просто від своїх знайомих, і досі потрапляють на цей злочинний гачок. Як буде тут?
Так, це варіант вішингу насправді, але тут треба зауважити, що вже, я не знаю, всюди говорять про те, що банківський працівник не має права запитувати у вас ніяку інформацію щодо вашої банківської картки, щодо вашого банківського рахунку, пін-коду чи іншої ідентифікуючої інформації. Єдиний варіант ідентифікації проводиться лише для пенсіонерів, які є внутрішньо переміщеними особами, якщо вони не використовували картку протягом певного періоду часу. То, якщо я не помиляюсь, раз на півроку вони мають прийти або в відділення банку, або зв'язатися якось з банком, по відеозв'язку підтвердити свою особистість, що вони дійсно живі, що все, ну, дійсно добре. Тобто, зазвичай всі ці дзвінки треба ігнорувати, поклали слухавку, перетелефонували на гарячу лінію реально. Тобто, зазвичай шахраї, ну, знову ж таки, у нас як психологи діють, здебільшого маніпулюють людьми, пришвидшують їх, мотивуючи тим, що, наприклад, якщо ви зараз не здійсните цю ідентифікацію, якщо ви зараз не повідомите якусь інформацію про себе, то ваша картка буде заблокована. Окей, нехай блокують, я піду потім в банк. Тобто в таких випадках або казати, що, вибач, перетелефонувати на гарячу лінію.
Перед тим, як ми будемо вдаватися до підсумку сьогоднішньої розмови, я хочу ще раз нагадати, що усі відповіді не лише на ті питання, які ми сьогодні порушили протягом розмови, а й значно більше різних моментів, різних нюансів ви можете знайти на офіційному каналі проєкту «Брама». Посилання на нього ви бачите у себе зараз протягом нашої розмови із пані Валерією. На сам кінець нашої розмови Звернення до нашої аудиторії, побажання нашій аудиторії. І ще раз наголошую на тому, що інформація на офіційному, вся необхідна інформація на офіційному каналі проєкту «Брама», посилання на який ви бачите у себе на екранах. Ще раз наголошую, бо були технічні питання певні у нас під час нашої розмови. Прошу.
Ну, перш за все, хотілося б побажати всім перебувати в безпеці, в тому числі і в кібербезпеці, тому що ваші логіни, паролі зараз насправді є не тільки знаряддям вчинення злочину чи ще чогось, є насправді товаром. Будь-яка персональна інформація зараз про людину становить неабияку цінність як і для шахраїв, так і для країни-агресора, тому бажано зберігати всі свої логіни, паролі, чутливу інформацію про себе в безпеці. Відноситись до неї як до власного гаманця або, наприклад, ключів від квартири. Ви ж не будете їх передавати комусь або лишати десь в публічному місці. Відповідно, всі паролі, логіни мають бути якби знеособлені і використовуватися різні логіни та паролі, відповідно, мають нараховувати від 8 символів, великі, маленькі літери, спеціальні символи, тобто і бажано їх змінювати хоча б раз на місяць. Тобто це такі загальні правила кібергігієни, яких треба дотримуватися всім. Плюс фільтрувати ту інформацію, яку безпосередньо ви викладаєте в соціальні мережі. Тому що, на жаль, соціальні мережі наразі можуть дуже багато розказати про людину, про її оточення, про загалом про неї і стати таким підґрунтям для якоїсь цілеспрямованої кібератаки.
Відтак, маєте якийсь сумнів з приводу тої чи іншої інформації, з якою стикаєтеся, одразу зазирайте за необхідною відповіддю на офіційний канал проєкту «Брама». Знову ж таки, наголошую на тому, що посилання ви бачите на своїх екранах. Пані Валерія, дякую вам за участь в сьогоднішній розмові. Валерія Івкова, управління протидії кіберзлочинам Львівської області, Департамент кіберполіції Національної поліції України, старша оперуповноважена, капітан поліції. Дякую вам красно і інформуємо далі. Це «Зраду скасовано». Залишайтеся з нами, ставте лайки і разом тримаємо впевнено і непохитно наш інформаційний фронт. Побачимось.